Це 2017 рік, коли ухвалюють закон про католицьке Різдво, і українці отримують додатковий вихідний. І рік, коли безвіз – це вже не просто слово. 2 місяці протистоянь, перемовин, розбірок з титушками, спроби розгону, штурм і затримання активістів. Взимку 17-го, крім війни на Сході, блокада.
Випустіть хлопців, тоді будемо розмовляти про блокаду.
Колишні військові та активісти зупиняють залізницю та автомобільні шляхи та вимагають припинити будь-яку торгівлю з окупованими територіями. У березні 17-го Рада нацбезпеки і оборони офіційно зупиняє будь-які вантажні перевезення до окупованих територій. Пізніше починається і енергетична блокада, бо Україні набридло давати світло сепаратистам. Головний фіскал під ковдрою. Таким запам'ятався українцям Роман Насіров. Його арештували в лікарні для можновладців Феофанія за підозрою у газових махінаціях, внаслідок яких держава втратила близько 2 мільярдів гривень. Під час обрання запобіжного заходу Насіров намагається довести суду, що він тяжко хворий. Його відпускають під заставу у 100 мільйонів гривень, які вносить дружина. Наразі справу Насірова розглядає Вищий антикорупційний суд. 11 червня 2017-го перші українці без жодних віз перетинають європейські кордони. Без візу чекали багато років, і заради цього Україна виконала аж 144 різні вимоги Євросоюзу. Одразу після отримання безвізу в паспортні сервіси починається справжнє паломництво, бо якщо ти хочеш їздити за кордон без візи, то мусиш отримати біометричний паспорт. Та паломництва за кордон навіть з безвізом не сталося. До кінця 17-го ним скористалися 402 тисячі українців. Більшість наших громадян досі не лише не їздять за кордон, а й майже не покидають межі власного регіону. Євробачення знову їде в Україну. І цьому завдячуємо Джамалі, яка перемогла зі своєю піснею 1944. 5 українських міст змагаються за право проведення, але перемагає столиця. 42 учасники конкурсу і без Росії. А переможе португалець Сальвадор Собрал. А Євробачення в 2017-му подивиться 182 мільйони глядачів.
2017 рік диверсії на армійських складах. 23 березня починається пожежа в сховищах танкових і артилерійських снарядів біля містечка Балаклія на Харківщині. Вибухова хвиля вибиває шибки і ламає дахи. Снаряди та їх уламки розлітаються на кілометри. Тимчасово відселити доводиться щонайменше 20 тисяч місцевих мешканців. Згодом оголосять, причиною цієї страшної біди стала диверсія. В повітрі над складами бачили дрон, і він міг скинути вибухівку. Шум великого дрона чули і над іншими складами на Вінниччині, в Калинівці. Тут вибухнуло восени 2017-го. Під час розслідування експерти з'ясовують, величезні військові склади з ракетами для градів і снарядами для гаубиць місцями не були огороджені навіть банальним парканом. Серпень 2017-го. Мікеїл Саакашвілі оголошує, він повертається в Україну і намагається прорватися через український кордон в пункті перетину Краковець. До цього опальний екс-керівник Одещини посварився з президентом Порошенком та виїхав до США, а міграційна служба заявила про позбавлення політика українського громадянства. Після прориву вже у Львові Саакашвілі збирає мітинг. Весь час він говорить про корупцію, яка роз'їла нову владу, та вимагає імпічменту президента. В прокуратурі та МВС заявляють, є інформація, що рух нових сил та його вуличні акції спонсорує Сергій Курченко, один з головних спонсорів режиму Януковича. Згодом саме затримання Саакашвілі надихнуло чимало користувачів на творчість, адже коли співробітники СБУ намагаються його арештувати, він тікає на дах будинку, в якому мешкає.
Меня насильственно уводят, но я буду сражаться за Украину до конца.
І після кількагодинної штовханини Мікаїла витягають з автобуса силовиків та ведуть в табір біля Верховної Ради. Все це колотнеча триватиме до лютого 18-го. Тоді політика вишлють в Польщу і заборонять йому в'їзд в Україну на найближчі 3 роки. Та вже за рік Саакашвілі знов з'являється в Україні. Після перемоги Володимира Зеленського українське громадянство йому повертають. 24 жовтня 2017 року невідомий терорист лишає поруч з дверима телеканалу «Еспресо» моторолер, в якому схована саморобна бомба. Потужний направлений вибух ранить народного депутата Ігоря Мосійчука та вбиває його охоронця. Мосійчук – колишній фігурант справи васильківських терористів та кількох політичних скандалів. Замах на нього кваліфікують як терористичний акт. СБУ заявляє, сліди виконавців ведуть в Росію, а конкретніше в Чечню.
30 жовтня 2017 року. Ось тут, на цьому місці, в селищі Глеваха під Києвом, найняті кілери обстрілюють автомобіль Адама Осмаєва та Аміни Окуєвої. Обстріл триває лише кілька секунд, далі вбивці тікають через ліс. Та від отриманих поранень Окуєва помирає на місці. Через 2 роки Національна поліція оголосить про затримання убивць, розкриття резонансного вбивства і російсько-чеченський слід.